Вітання аграріям! У нас сьогодні друга частина відео з Андрієм Патрилом і з його технологією. Хто дивився першу частину, ви бачите, наскільки, е, наскільки цікава технологія. Тому запрошую сьогодні разом з нами зараз перейти до другої частини технології. З нами цікаво, тому залишайтеся. Е, ґрунтовий захист.
Грунтовий захист е, теж е, довго ми над ним працювали, думали, варто, не варто. Всі розуміють, що це додатковий стрес для сходів, але все-таки ми схилились в сторону ґрунтового захисту. Підбирали довго препарати. Зараз в основному у нас це метрибузин, Зенкор, Команд і Дуал Голд.
Угу.
Оцих три препарати змішуємо в бакову суміш, забираємо досить багато проблемних бур'янів.
А було, ну, бо це така зона, тут зона, щоб ви розуміли, такого зволоження інколи якраз в травні, початок червня люблять лити. Просто, просто я коли почала працювати з господарствами в Івано-Франківській області, я зрозуміла, що це трошки навіть відрізняється від Львівської області, хоча і то, і то захід.
Так.
А, тут просто бувають такі дуже сильні зливні дощі. Е, чи була післядія, після яких проявляється саме, після, може проявлятися метрибузин у першу чергу?
Е, так, е, після дії були, після дії були, і ми з цим довго шукали вирішення, тому ми не затягуємо з внесенням ґрунтового. Ґрунтовий ми вносимо зразу за сівалкою і зменшили норми внесення препаратів. От якщо брати Зенкор, всі дуже добре знають, що Зенкор не можна використовувати на такому сорті, як Ментор. А в нас Ментор займає до тридцяти п'яти відсотків посівної площі сої. Але ми використовуємо Зенкор на Менторі. Використовуємо Зенкор на Менторі з меншою нормою. Це йде від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грам на гектар. сто п'ятдесят грам команду і сімсот грам дуалу.
Угу. І ґрунтові прилипачі?
Грунтові прилипачі не використовуємо.
Угу.
Пробували, ну, побачили, що є ефект від ґрунтового прилипача, є ефект, але це додаткова затратна складова.
Додаткові витрати. Ясненько. Я просто ще хотіла, ви, ви сказали, що це, що на ментор не вноситься метрибузин, тобто просто є сорти стійкі до метрибузину сої, а є менш стійкі до метрибузину. От саме ментор відноситься до тих сортів, який менш стійкий до діючої речовини метрибузин, тому м, якби якісь такі маленькі норми, якби вони проходять, а з більшими нормами е, не варто залізати.
Так.
І це, ну, і це правда, бо так, та, так воно і працює.
Це правда, так.
Е, внесли ми ґрунтові е, гербіциди. Далі який захист відбувається вже і в якій фазі розвитку сої?
У фазі другого, третього трійчастого листка ми заходимо з базаграном.
Угу.
Теж на ринку є багато бентазонів. Я прихильник оригіналів.
Е, ну, я собі скажу, що і діюча речовина бентазол, вона не дуже відрізняється в ціні. Базагран є дуже дорожчий.
Так, вон, якщо брати так.
Якщо там по інших оригінальні будуть дуже дорожчі, так.
Ми працюємо базаграном, до базаграну знову ж таки йде кломазон.
Угу. Хоча у вас багато.
Хвоща, так, у нас дуже велика проблема з хвощем, а кломазон хвощ присаджує, і соя має можливість відірватися.
Угу.
Ну, багато аграріїв використовують Хармоні, Хармоні Класік. Ми від Хармоні відмовились. З такою ґрунтовою схемою, яка в нас є, нам вистачає один і вісім — два літра базаграну плюс сто п'ятдесят грам кломазону.
Угу.
Посіви чисті.
Угу.
Лободи немає, щириці немає. От ми вносимо базагран з кломазоном і всі оприски, які проводяться наступні і цей на сої, ми обов'язково використовуємо прилипачі.
Угу. Угу.
Прилипачі на спиртовій основі, масляні. Ну, тут в кого яка прихильність. Ми використовуємо на спиртовій основі. Вони нам більше імпонують, ми задоволені їхньою роботою, і в кожному оприскуванні у нас присутні прилипачі.
Угу.
Це дає змогу гарно розподілитися препаратом і зекономити навіть на, на нормі внесення препарату.
Угу. А з кількістю води якось бавитися? Е, чи ні?
Тут це спірне питання, дуже багато аграріїв мене не зрозуміють, але я вам скажу, що навіть ґрунтові я вношу з кількістю сто літрів на гектар.
<laughs> Угу.
сто п'ятдесят літрів на гектар ми виливаємо, коли вносимо фунгіциди.
Угу.
На зернових культурах і на сої, коли ми вже працюємо після цвітіння, при утворенні стручків, бо це вже більша вегетативна маса, її треба трошки промити. Ми використовуємо такі, можна сказати, низькі норми виливу води на гектар, але ми велику увагу приділяємо форсункам на оприскувачі.
Угу.
Якщо кожного сезону ми їх замінюємо повністю, для того, щоб було гарно розпилювання і покриття культур.
Тобто ви міняєте там, е, щоб була різна капля для ґрунтового внесення, для фунгіцидного, чи, чи підіб...
Так, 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 так.
Угу.
У нас е, оприскувач е, самохідний, кейс Патріот тридцять три тридцять.
Угу.
Е, на ньому стоїть е, ромашка, це для кріплення форсунок, і ми одночасно можемо там розмістити п'ять форсунок. У нас стоїть для внесення касу, для внесення ґрунтових гербіцидів, для внесення препаратів, там, гербіцидів на пшеницю, ячмінь, сою. І стоїть двохфакельні для внесення фунгіцидів вже тоді по прапорцевому, по колосі на злакових культурах і також для сої після цвітіння при утворенні стручків.
Угу. Зрозуміло. Е, дивися, ти згадав про кас, я згадала, що ми пропустили мінеральне живлення сої. <laughs> Давай трошки повернемося. Е, яка у вас схема живлення?
Схема живлення у нас на сої дуже специфічна.
<laughs> Ну, нам таке й треба.
Ми з соєю працюємо без внесення комплексних добрив.
Угу.
Тільки вже на критичних полях, де ми знаємо, що низький рівень забезпечення ґрунту елементами живлення, там ми можемо внести фосфор і калій. Калій і фосфор краще вносити з осені.
Тобто ви берете суперфосфат, типу хлористий калій.
Під суперфосфат, хлористий калій, їх вносити під ґрунтообробку.
Угу. Угу.
Під
Якщо вносити, то це які, які це норми?
е, хлористий калій ми вносимо з нормою, це не хлористий калій, перепрошую. Ми беремо корн-калій.
Угу.
Корн-калій ми вносимо з нормою сто п'ятдесят кілограмів на гектар. І фос, суперфосфат подвійний ми вносимо з нормою двісті кілограмів на гектар.
Угу. На тих полях, де ви знаєте, що не вистачає цих елементів.
Де ми знаємо, що там не вистачає елементів, там, де у нас опідзолені ґрунти, де у нас лісові ґрунти, от там ми стараємось забезпечити.
Угу.
А на цих полях, де у нас є чорноземи, типові, тут, тут ми працюємо без комплексних добрив. Це тільки на сої, всі решту культури ми вносимо і в відповідних нормах, які вважаємо, що нам потрібні для досягнення результату. На сої ми використовуємо азотне живлення.
Угу.
Азотне живлення, воно в нас відбувається у вигляді внесення карбаміду по листку.
По листку. Тобто не під, під посівну культивацію, тільки по листку.
По листку. Не перед культивацією, не при посіві, а по листку.
Угу.
Це починаючи від цвітіння до наливу бобів.
Угу.
Внесення карбаміду ми робимо в три підходи.
Угу.
В першому підході йде десять кілограмів, в другому десять, в третьому двадцять. сорок кілограмів карбаміду через оприскувач.
Угу. А ну, десять кілограм на сої пробувала нормально, двадцять кілограм не викликає опіків карбамід?
Не викликає, якщо працювати в темну пору доби.
Угу. Угу. Тобто тільки вночі.
Навіть з десятьма кілограмами карбаміду можна отримати опіки, якщо є тепла і суха погода.
А якщо роса? Перед, ну, вже, наприклад, це, знаєш, перед світанком, якби.
От перед світанком це дуже добре виходить з низьким виливом води.
Угу. Угу.
Ми пробували в нас внесення карбаміду робити навіть сімдесятьма літрами води на гектар. Це от в цю пору, коли є накопичення роси велике.
Угу. Угу.
Тоді ми знімаємо проблему опіків.
Дивися, це якось поєднується з іншими внесеннями, чи це просто окреме внесення карбаміду?
Ні, живлення карбаміду – це окремо.
Окрема операція прям.
Окрема операція.
Угу, угу.
Тому що внесення інших препаратів, наприклад, там фунгіцидів, ми працюємо в день, коли дозволяють температурні режими.
Угу. Угу, угу, угу. Тобто достатньо багато тоді обробок, треба заходити е, оприскувачем.
Так, соя, соя енергозатратна культура.
Угу, угу.
У нас на сої п'ять оприсків.
Угу. Е, добре. Е, дивися, значить, про живлення ми ще потім трошки вернемося, де воно, е, між яким внесенням, коли воно відбувається. Але, тобто ми закінчили на цьому, що ми поборолися з базаграном і е, кломазоном з, з бур'янами, і далі залишилися злакові бур'яни.
Так.
Тобто, коли відбувається боротьба зі злаками, і до якої фази ви заходите, і чи був досвід, от ще мені дуже цікаво, тому що інколи, знаєш, квіточки получаються в сої дуже швидко, от тільки ніби галуження і вже квітка получилася.
Так. Зразу квіточка.
От чи був такий досвід, що от заходили вже з гербіцидами, коли були оці перші квіти?
Був досвід, заходили з гербіцидами, але завжди ми на сої використовуємо дуже м'які грамініциди.
Угу.
Соя дуже чутлива до грамініциду, коли от до того, що ми питання вертаємось, коли є вже утворення квіточки.
До кізолофопетилу. Угу.
На нижніх міжвузлях вона дуже швидко утворюється.
Так, так.
Буквально там четвертий трійчастий листочок, і ми вже знизу бачимо квіточки, початок цвітіння. Тут треба ставити перед собою питання, що важливіше – поборотись з злаковим бур'яном, яка його концентрація на полі, чи зберегти квіточку, яка нам дасть стручок, який вплине на нашу урожайність.
Ну, я, це, я знаю, що в цьому випадку вже ти кажеш, вибираємо менше зло з більшого.
Так,
Ну, <laughs> якщо вже така ситуація складається.
Ну, зараз е, в нас поля не є настільки насичені злаковими бур'янами, щоб е, вже заходити працювати аж по квіточці. Поля вичищені, е, дуже гарно злаки тримає нам метрибузин і кломазон, плюс дуал, він теж гарно працює по злаках. Тут е, нюансом злаковий бурян може бути тоді, навіть не бурян, а падалиця злаків.
Угу.
Це в першому році посіву сої після злакової культури, там може бути трошки проблеми з падалицею злака. Тоді її треба буде більше підчистити. Ми використовуємо. У нас в господарстві використовується в основному пантера.
Угу.
Пантера досить м'який грамініцид. На сої безболісні її обробки. Ми стараємось, щоб зекономити на проході оприскувача, дозволяємо собі вносити пантеру з фунгіцидами.
Ясно. Угу. То це десь фаза третій листок, трійчастий.
Четвертий. Так.
Четвертий трійчастий листок. Угу. Злакові бур'яни, багаторічні злакові пирій там буває, чи, чи, чи вже поля наскільки вичищені, що рідко?
Ну, поля вже настільки вичищені, що перію в нас не дуже є. Ми з перієм боремось в кукурудзі.
Угу.
Два роки посіву кукурудзи на полі і проблеми перію
Ну, я сподіваюся, не рік за роком.
рік за роком. Тож кукурудза у нас монокультура може бути навіть.
А, ну, <laughs> зрозуміло. Цікаві.
Американці собі дозволяють десять років вирощувати на одному полі.
Ясно, цікаві у вас технології. Добре, значить, четвертий трійчастий листок, вносимо пантеру, фунгіцид, який саме?
Фунгіцид вже два роки поспіль ми використовуємо байерівський Фокс.
Угу.
Дуже гарно він працює якраз в цей період початку цвітіння. Більше він працює по грибкових хворобах. Це біла гниль, сіра гниль, склеротинія.
Угу. Угу. От одночасно з грамініцидом, з фунгіцидом, оцей на четвертий листочок іде ще якийсь комплекс мікроелементів?
Комплексу мікроелементів немає, ми просто працюємо з бором.
Угу.
В цей період ми вносимо літру бору. То бор нам покращує цвітіння, фер-, забезпечує краще запилення квіточок і більше утворення стручків.
Угу. Молібден не вносите?
Молібден ми пробували використовувати на с-, після сходового, але ми вернулись зараз до обробки насіння.
Угу. Ага, тобто при обробці насіння ви ще додаєте молібден.
Так, ми використовуємо молібден на обробці насіння.
Угу.
Краще працює при внесенні на насінину, ніж після сходового внесення молібдену.
Угу.
Зрозуміло. Е, Добре, дивіться, наступне внесення. Тобто ми по четвертому листочку попрацювали, далі. А інсектицид, ми ще говорили, що в цей період, тобто якщо є потреба, то даєте інсектицид.
Якщо є потреба, ми даємо інсектицид.
Угу.
Якщо немає потреби, переносимо його надальше.
То переносимо на, на далі. Угу. І от наступне внесення, коли і що може бути?
Наступне внесення – закінчення цвітіння, початок утворення стручків. Тут ми заходимо знову ж повторний раз фунгіцидом. Кожен рік чомусь ми <laughs> використовуємо різний. Використовували Аканто Плюс, використовували Абакус. Вже другий рік ми зупинились на пропульсі.
Угу.
Побачили в минулому році більший ефект від внесення пропульсу, кращий. І на цей рік знову будемо використовувати пропульс.
Угу. А в якій нормі?
Пропульс використовуємо нуль цілих вісім десятих літра на гектар.
Угу. Е, дивіться, а як тут між цим, коли починається карбамід? Тобто, як, як між цими внесеннями?
От між цими внесеннями ми закінчили фунгіцид.
Тобто перше внесення фунгіциду.
Перше внесення фунгіциду ми закінчили, проходить два дня, і ми заходимо в перше внесення десять кілограмів карбаміду.
Угу. Угу. Угу.
Потім закінчення цвітіння, утворення стручків, внесли фунгіцид, через два дня зайшли, внесли карбамід.
Закінчення цвітіння, друге внесення. Угу. Угу. Угу.
І налив практично вже зерна в стручках, бобів в стручках, третє внесення карбаміду.
Угу.
Тому що робота бульбочкових бактерій вже закінчується. Цей період, коли йде вже налив в стручку. А нам треба масу тисячі. А маса тисячі – це є наш урожай.
Угу.
Оцих двадцять кілограм карбаміду, вони дозволяють збільшити масу тисячі насінини сої.
Угу. Ну, дивися, воно має ще й впливати і на, і на якість зерна, на вміст протеїну.
Ну так, азот – це і є білок.
Ну, <laughs> е, а бачив таку залежність, наприклад, якщо є бульбочкові бактерії, е, є вищий протеїн, чи завдяки цьому азоту воно так, ну, трошки згладжується це?
Е, ну, від бактерій ми отримуємо більше протеїну.
Тобто...
Правильно, цей азот він згладить, але якщо у нас не буде бактерій, у нас протеїну не буде і нам карбамід не допоможе.
Угу. Не допоможе тоді.
Ні.
Ясно, якщо нема бактерій, то...
Якщо нема бактерій, то
Дивись, а як ти думаєш, от коли, наприклад, ми бачимо, що рослини достатньо, ну, знаєш, буває, от, наприклад, в цьому році були господарства, де не було достатньо кількість опадів, і рослини не дуже великі виросли, тобто там буквально, е, і чи варто оце робити внесення карбамідом, щоб збільшити масу тисячі, коли там є двадцять бобів, тридцять бобів всього утворилося, коли невелика кількість бобів, чи, чи, чи варто оце, як думаєш, чи буде окупність оцих двадцяти кілограм карбаміду на таких посівах?
Ну, тут окупності не буде. Не буде, тому що якщо не було опадів, це немає розвиненої кореневої системи, немає активного руху по ксилемі і флоемі, ми, ми вже цього не виправимо.
Мгм. Ну, бо дуже часто, знаєш, фермери дзвонять, задають запитання, от чи можна ще, знаєш, як заскочити в останній вагон, чи можна ще з чимось покращити. І я схиляюся до того, я завжди теж говорю, що у нас е, волога якби лімітуючий фактор. Якщо нема вологи, е, то що би там не давав, воно рослиною не буде засвоюватися.
Так. Ну, ми, ми всі розуміємо, соя любить вологу під час вегетації. Немає вологи, урожаю сої не буде. Ми з цією проблемою зустрічались, не кожен рік нас так тішать дощі. Навіть бувають такі роки, коли їх дуже мало. Соя, критичний період сої – це від цвітіння до утворення стручків. От тоді потрібна їй волога. Якщо в цей період не було вологи, у нас урожаю не буде. Ми вже нічим його не поправимо.
Так. А, а дивися, в цьому році, ти знаєш, що тут у вас в цій зоні е, була велика проблема з кліщем. Як у вас?
Ну, проблеми з кліщем у нас не було через цю кількість опадів, яка була.
Е, ну, серпні, от липень, серпень. Не, бу- не було проблеми?
Ну, вже на протязі чотирьох років проблеми з кліщем в нашому регіоні не відчувається. Так, туди більш південні регіони, так, так, туди в них проблема з кліщем є.
Е, туди ближче до Городенки, до Снятина, от туди. Угу.
Львівщина, тут наші сусіди, проблема з кліщем є.
У нас, та, та, та.
А ця наша зона Опілля, як її називають, ну, проблеми немає з кліщем.
Угу, угу.
Все-таки у нас періодично дощі випадають.
Угу.
Кліщ боїться вологи.
А взагалі якісь е, шкідники там е, ще на сої, от коли йде налив е, бобів, чи щось, то- з- чи щось тоді ще використовуєте, чи тільки один раз там е, і все?
Е, коли налив йде бобів, ми завжди вносимо белт.
Про- Типу профілактично, тобто. Угу.
Профілактично ми вносимо белт.
Угу. В якій нормі?
сто грам на гектар.
Угу. Угу.
Цього достатньо, профілактично внесли і собі проблему знімаємо. Чи там совка буде, чи інші шкідники. Так. Але в основному на сої ще в нас не дуже поширені шкідники. Десь там вже в когось появляється Городенка, Коломия, Тлумач, так, там вже десь е, бавовникова совка починає лізти, вогнівка. Нас ще тут не зачіпає.
Та, в нас, е, коли подивитися оці півде, південний регіон, наскільки там сильна проблема і на сої, і на соняшнику, то, то це проблема, звичайно.
Так, там, там проблеми зі шкідниками.
Угу.
У нас, у нас більше шкідники працюють по злакових культурах.
І по ріпаку.
Ріпак – це улюблена <laughs> культура шкідників.
<laughs> Окрема історія, так? <laughs> Ясно.
В цьому році ми стикнулися з тим, що боролись з квіткоїдом п'ять разів.
Е, Прекрасно. <laughs> Ну, зато нема кліща.
Зато нема кліща.
Е, дивися, в цьому році багато господарств зустрілися з тим, ну, ці дощі, дощі, дощі на час збирання. Як вам вдалося збира-, зібрати? Чи, чи до дощів, після дощів і наскільки було ураження хворобами?
Ну, на самому початку нашої розмови я сказав, що у нас левову долю посіву займають середні і пізні сорти сої. Це нам дозволило зайти в збір вже після опадів, але вони собі під час опадів дозрівали.
Але вони собі дозрівали під час опадів. Угу, угу.
Великою проблемою було оці опади для тих, хто мав ранні сорти сої. Ранні сорти сої буквально почали гнити в стручку.
Так, так.
Вони були готові до збирання на початку опадів, і цей двадцятиденний,
Так, з середини вересня до середини жовтня практично, так.
та, цей двадцятиденний період дощів, він дуже погано вплинув на ранні сорти сої.
Угу.
І на середні теж.
Ультраранні проскочили, тобто ті, які зібрали до п'ятнадцятого до дощу, та.
До дощу, та, вони дуже гарно встигли не попасти в, в цю халепу.
Угу. Угу.
А ми завдяки цьому, що в нас в структурі посіву складають більше середні і пізні сорти, ми теж зібрали хорошої якості зерно.
Якщо не секрет, які, які урожайності от, ви досягаєте?
Ну, в середньому у нас в господарстві отак тримається урожайність від три і один до три і п'ять тонн з гектара. Це середня урожайність по господарству.
Угу.
Є такі сорти, як Ментор, як Гладіатор. В цьому році ми, в дві тисячі двадцять другому році ми збирали чотири і два тони, чотири і три.
Угу.
Але ми розуміємо, що ми не можемо одним сортом засіяти повністю всю площу, яка в нас планується під сою. Тут потрібно декілька сортів, щоб можна було відпрацьовувати сівозміну.
Так, і щоб, знаєте, завжди з одним сортом можна е, якось так та попасти, та, та скластися погодні умови, що, що влипнути трошки.
Попасти. Так.
Е, ясно. Ну, я думаю, що ми так пройшлися по технології, правда?
Ми пройшли всю, навіть до збирання.
<laughs> Навіть до збирання. Е, дивися, дуже багато цікавої інформації, особливо з внесенням е, торфового інокулянту. Е, тому я тобі дуже дякую, що ти поділився. І я буду, знаєш, час від часу ще просити якісь інші технології.
Прошу.
Я так прошу на камеру, бо, знаєте, бо то коли просити отак, що ніхто не бачить, <laughs> то може відмовити.
Можуть відмовити.
А так, А так, я думаю, що десь час від часу, може десь, знаєш, в полі щось буде, то ми будемо до тебе заїжджати, е, і чимось ти цікавим будеш з нами ділитися. Не проти?
Не проти. Я казав, з досвідом потрібно завжди ділитись.
<laughs>
Досвід треба поширювати в люди.
Дякую дуже. Все, дуже дякую.
Прошу.
Я сподіваюся, що вам було цікаво так само, як мені. Я це кожного разу говорю, але мені кожного разу, знаєте, від душі щиро цікаво, тому що бачите, наскільки багатогранні технології. І говорити, знаєте, коли хтось говорить, що я маю одну технологію, яка підходить для всіх господарств, повірте, що так не працює. Навіть в умовах одного господарства інколи на поля треба робити інші технології. Тому е, всі разом вчимося, е, вчи, е, добре вчитися, звичайно, на чужих помилках, <laughs> але то так не працює.
Але не <laughs> мало, дуже мало.
<laughs> То так дуже мало працює, не знаю, в мене мало. <laughs> Тому на сьогодні це все. Дякую, Андрій, дякую всім, хто був з нами. І бувайте здорові, ви і ваші рослинки.
Дякую.